Розмови про поступки України, ймовірно, зміцнять впевненість Путіна в тому, що Росія зможе пережити Захід у цій війні. Ось про таке нині пише видання Bloomberg і зазначає, що вже довго говорять, нібито Україна може отримати гарантії безпеки в обмін на поступки своїх територій. Під зазначеними гарантіями дехто має на увазі членство в НАТО. Водночас видання зауважує, що немає жодних ознак того, що російський диктатор взагалі зацікавлений у переговорах. У статті також нагадують, що Путін все ще окуповує частину сусідньої Грузії, півострів Крим і продовжує вести бойові дії на сході України, отримуючи при цьому всьому лише затриману реакцію з боку Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. І нині правоохоронці ідентифікували особу командира взводу Збройних сил Російської Федерації, який стріляв по беззбройних жителях Бучі. За матеріалами слідства, у березні дві тисячі двадцять другого року під час окупації міста військовий відкрив прицільний вогонь із автоматичної стрілецької зброї по двох місцевих жителях, які готували їжу на багатті. Від отриманих вогнепальних поранень один цивільний помер на місці, а інший був поранений і він впав, йому довелося заповзти до під'їзду будинку і врятуватися. Ворожому командиру вже повідомлено про підозру.